десятого листопада в Ірпені відбулося перше засідання нового виконкому. Перше питання щодо змін у складі комісії при виконавчому комітеті проголосували швидко. Затрималися на затвердженні проєктно-кошторисної документації на дитячий садок, тротуари і дороги. Між мером Карплюком і депутатами Шевченко та Мельничуком виникла суперечка.
А чи це є раціональним, що спочатку виконавчий комітет має голосувати, а потім ознайомлюватись, чи з сайту, чи ще десь? І чи не потрібно ознайомитись членам виконкому до моменту голосування з цією документацією?
Всі, хто хоче і хоче працювати, а не вносити куди деструктив питання, всі спілкуються і з Хармишевим, і зі мною, і з профільними заступниками. Я задаю питання будь-кому, хто з тих, хто сьогодні ставить це питання, підійшов до мене особисто і задав це питання. Маріна, ви підходили до мене чи ні? І задаю питання, ви підходили чи ні?
Я вас зап... я вам зараз говорю, ви мене не перебивайте, якщо ви так е, коректно себе ведете. На вчора Ольга Матюшина, член виконкому, намагалась отримати того, який не отримав.
А, в- а ви її рупор?
Я не член,
Ви її рупор питаю, вона сама не може сказати?
член виконкому.
Хто проти?
Сама ж Ольга Матюшина принципово голосувала проти усіх проєктно-кошторисних питань і утримувалася проти ряду питань відділу архітектури, зокрема щодо скандального будинку навпроти парку Дубки, де замість затверджених чотирьох поверхів зводиться десять.
Утримались, дякую. Голосувати. Хто проти? Утримались, дякую. Це не виключення нічого, ні, це просто. Тут е, поверховість завищена на шість поверхів. Він також розпочався будуватися до того, як е, я став ще міським головою. Цей будинок, він вже будується хто зна скільки. Але е, е, в даному випадку ми впираємося в проблематику центра міста. Тобто е, ми отримаємо аварійну ситуацію в зв'язку з навантаженням цієї вулиці Соборної. Тому я вважаю, що тут без того, що людина, яка будує, викупить або спробує викупити сусідні садиби, не організує нормальний паркінг за рахунок сусідніх садиб, то питання на затвердження виносити не можна, тому що ми отримаємо серйозну проблему в центрі міста. Тому е, ми пропонуємо відмінити містобудівні умови і після того виконавчий комітет одразу направить лист до е, е, Архбудінспекції про відміну декларації на дозвіл е, будівельних робіт.
Скасували містобудівні умови і щодо будівництва по вулиці Чехова, чотирнадцять В.
Є вулиця Чехова в місті Ірпіні, у нас є скарги жителів. От як є десять соток, так? Отак на десять соток, ну, тобто, в, вдоль, ну, в, зробили пятно, зробили пятно посадки будинку. Без парковок, чи, е, без дотримання норм червоних ліній. Абсолютно. І на сьогоднішній день навіть будівельним забором зайшли на вулицю Чехова, таким чином, що прибрали існуючу можливість ходити нормально по тротуарам. При цьому дозволів благоустрою ніяких не взяли, при цьому абсолютно ніяких погоджень не отримали і так далі, і так далі, і так далі. Так, така сама точна пропозиція, виходячи з скарг мешканців, відмінити містобудівні умови для того, щоб люди розуміли, що е, е, має бути тільки підхід е, законний до, е, чи то в,
Йшов чистий обман. Коли е, працювали над містобудівними, розрахунок був наданий на е, одноквартирний, да, там приміщення було від одного до ста п'ятдесяти. От, з- з- я, говорить, маю право великий будинок на сім'ю побудувати? Маєте. От, а слідом зареєстрували е, декларацію на двадцять
На багатоквартирне. Ну, це так, це, таким чином ем, е, дуже довгий період в нашому регіоні багато хто будувався, тому я вважаю, що таке повинно просто припинятися. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую.
Усі приватні питання підтримали одноголосно.
Хто за?
Наприкінці обговорили проблеми вчасної підготовки документів для виконкому, питання регламенту і питання довіри.
Хто проти? Мені би не хотілося, щоб ми голосували по принципу, там, чи там будь-які питання вели по принципу якоїсь політичної приналежності. Ну, розумієте, про що я кажу, так? Тобто, оце би мені не хотілося, тому що якщо ми будемо голосувати по принципу політичної приналежності, то ви завжди будете в меншості. Ну, розумієте, так?
А до чого тут політична приналежність, якщо я кошториса в очі не бачила?
Чи, е,
Як я можу проголосувати за те, про що я не знаю? Да? Тобто, якби мені...
е, а, а я вам поясню, хочете зараз? Значить, дивіться, я, я, я вам, я вам зараз, я зараз поясню.
Поясніть, як можна проголосувати за те, що ти ніколи не бачив?
От ви є селищний голова Коцюбинського, а вон є Юрій Ілліч, селищний голова е, Гостомеля, а от є Лариса Петрівна, вона селищний голова Ворзеля. Буде багато питань е, і багато у вас кошторисів, яких я в очі не бачу. Але якщо я буду ставити питання по тому, що я вам не довіряю, і я всі їх должен подивитися в очі, ми тільки ваші трьох питання будемо розглядати декілька років. Чи, е, е, я всім дуже дякую членам виконкому. Будь ласка, для того є служби, структури, вони ж кожен день працюють і у вас, і в нас, правильно? Все, дуже дякую. Да.
Ваші перші враження від першого засідання виконкому? Атмосфера, поведінка, рішення.
Багато чого по-новому, але все практичне, все дієве. Я думаю, тільки побажати успіхів новим членам виконкому в реалізації тих планів, які ставить перед ними громада.
Вам не здавалося, що були, були якісь політичні розбірки під час виконкому?
Це робочі моменти, вони завжди існують, так що це все нормально.
Сказати можна все, що завгодно, да? Але я звикла працювати так. Є документ, я з ним ознайомилась, я виїхала, подивилася на ситуацію, справді так. Прийняла рішення, проголосувала. Але за очі голосувати я вважаю, ну, що це є неправильно.
Перший виконком, і всі питання знімуться, тому що треба дійсно до виконкому працювати з документами, з паперами. Якщо це е, ти входиш в виконком, ти маєш право до е, виконкому ознайомитися з документами, попрацювати з ними. І якщо в тебе якісь запитання, виїхати на об'єкт, подивитися, і не буде ніяких зауважень.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.